Життя святих 33 мучеників в Мелитині. Діялося це за часи імператора Диоклетіяна, який до Кападокії відіслав Лисія, що він прилюдно мучив християн. Біля Кападокії в селі Тетіян жив землероб, його заможний господар на ім'я Єрон, який опікувався своєю мамою, яка вже була сліпа, Стратоніка. І сталося так, що за часи імператора Диоклетіяна тоді християн вбивали, а молодь забирали до рекрут. І от прийшло військо від Лисія, щоб забрати Єрона до рекрут, а він їх втік. Від них втік. І він заховався в печерах, собі постановивши, що він не дасться їм в руки. Але все змінив його погляд його друг на ім'я Киріяк, який сказав, що його чекає інший шлях. І він здався йому руки війську Лисія, бо знав, що його чекає краща дорога, а саме мученицька смерть за Ісуса Христа. І його відправили до Мелитини, де він там ще познайомився з іншими 32 християнами. Наступного дня, ще до вироку Лисія, вони сказали, що вони вірять і довіряють своє життя Ісусу Христу, Спасителю. І був вирок Лисія, і Єрону відрубали праву руку, а інших 32 сильно побили, а потім кинули назад у камеру. На наступний день вони знов підтвердили, що вони вірять і визнають Господом Ісуса Христа, за що їх було всіх вбито. Проходячи повз, про це дізналися два мешканці з села Тетіян, а саме Антоній і Матроніян, які підійшли до Лисія, щоб взяти тіло померлого Єрона. Він їм сказав, що він їм віддасть його тіло, якщо вони заплатять стільки золота, скільки важить його голова. Вони не мали цих грошей, але з'явився один заможний пан, який заплатив за це. І також на місці, де померли Єрон і інші 32 є мучеників, там він збудував величний храм. З Богом!